В Україні 9:00 вечора.
Доброго вечора, малятка, любі хлопчики, дівчатка. З вами тьотя Зоя. Сьогодні в нас нова історія про пригоди жабенятка Ква-кванятка і його друзів. Жабенятко Ква-кванятко жило у маленькому ставку посередині великого чарівного лісу. Воно було найвеселішою жабкою усього лісу і завжди мріяло допомогти комусь. Але кожного разу, коли воно пропонувало свою допомогу, всі відмовлялися. Одного прекрасного ранку, коли сонечко сяяло яскраво, жабенятко Ква-кванятко вирішило вирушити в велику пригоду. Воно вийшло зі свого ставка і пострибало через ліс, шукаючи когось, кому воно зможе допомогти. Першою зустрічною була вовчиця Вікторія, яка загубила свій червоний шарфик. Жабенятко Ква-кванятко з радістю запропонувало допомогти їй його знайти. Вовчиця Вікторія зірвалася на нього і сказала: «Я сама знайду свій шарфик, не потрібна мені твоя допомога». Жабенятко не засмутилося і продовжило свою подорож. Воно зустріло зайчика Вуханя, який загубив свою улюблену морквинку. Жабенятко Ква-кванятко поспішно запропонувало допомогти йому її знайти, але зайчик Вухань зірвався на нього і сказав: «Я сам знайду свою морквинку, не потрібна мені твоя допомога». Жабенятко Ква-кванятко і тут не засмутилось і побігло далі. Воно зустріло лисичку Лілі, яка загубила свою золоту сережку. Жабенятко Ква-кванятко знову запропонувало допомогти, але лисичка Лілі теж чогось на нього зірвалася. «Я сама знайду свою сережку, не потрібна мені твоя допомога». Жабенятко Ква-кванятко засмутилося аж до сліз. Воно знайшло собі місце на сонечку на галявинці й задумалося, чому всі відмовляються від моєї допомоги? Треба сходити до мудрої сови. Може, вона знає, що зі мною не так, чому ніхто не хоче моєї допомоги. І жабенятко чимдуж полопотіло до старого дуба, на якому жила мудра сова. Вона уважно вислухала жабенятко, подумала і каже: «Треба допомагати тим, кому дійсно потрібна допомога. Якщо ти лізтимеш між очі з своєю допомогою, то її скоріше за все не приймуть. Тому завжди спочатку спитай, чи потрібна допомога, а тоді пропонуй. І роби це від щирого серця, не розраховуючи на подяку».
Жабенятко подякувало мудрій сові і побігло в ліс. Воно повернулося до вовчиці Вікторії, зайчика Вуханя та лисички Лілі і запропонувало їм допомогу ще раз. Але цього разу воно сказало: "Я знаю, що ви самі зможете знайти свої речі, але, може, ми разом це зробимо швидше і легше?" Вовчиця Вікторія, зайчик Вухань та лисичка Лілі здивовано подивились на жабенятка і погодилися прийняти його допомогу. Разом вони знайшли червоний шарфик, улюблену морквинку та золоту сережку. І жабенятко Ква-кванятко зрозуміло, що допомога і співпраця – це найважливіші речі у світі, а допомагати треба ненав'язливо і від щирого серця, не чекаючи подяки. Він був щасливим, знаючи, що його допомога змінює життя інших тварин на краще. Історія про жабенятка Ква-кванятко та його пригоди в чарівному лісі навчає, що навіть найменші можуть зробити великі речі, якщо вони допомагають одне одному і не здаються навіть у найскладніших ситуаціях. А зараз, дітки, умощуйтесь зручненько і засинайте. Тихої вам ночі, на добраніч!